Я коли виїхав з Маріуполя, я зрозумів, що нічого вже немає, і минулого життя, на жаль, теж немає. Міста точно більше не буде того, в якому я жив. У нас було 5 невеликих закладів, і ми отак взяли, що було, і виїхали. Я сказав дружині, що все, що в нас було, ми, на жаль, відпускаємо і починаємо нове життя. За 2 тижні ми знайшли приміщення і ще 2 тижні робили ремонт. Не знаємо, як, де що брати, але то було інше вже. Бажання було саме стартувати. Всі казали, що ви, Троєщина, хто там живе. В Маріуполі були невеликі кіоски, тут великі заклади. Ну, я коли виїжджав, я так чого собі сказав, що я зможу повернути те, що ми втратили. Зараз я пишаюсь кожним закладом і тими людьми, які в них працюють. Мене звуть Пустаков Максим, я засновник та власник мережі закладів «Центр шаурми». Народився та виріс і все життя жив в Маріуполі. Після цих всіх подій, після початку війни, ми виїхали з сім'єю в Київ.
Мережу закладів «Шаурма на вугіллі» дуже гарно знали в Маріуполі. Це був дуже відомий стрітфуд у місті. Та після 24 лютого 2022 року власники змушені були виїхати в Київ. І вже за 2 роки мережа закладів розширилася. І сьогодні ми знаходимося в місті Буча, де відкрився сьомий заклад Центру шаурми. Саме так зараз називається ця мережа. Максим Пустаков ще в студентські роки почав займатися підприємництвом.
У мене було кілька напрямків. Це я займався атракціонами та трохи будівництвом.
А от саме шлях у харчовому бізнесі для нього почався 3 роки тому в Маріуполі.
Коли ми з дружиною подорожували десь там, не пам'ятаю, в Азії, мабуть, ми захотіли спробувати себе в громадському харчуванні. І так пішли різні ідеї і добрались до шаурми, і так от це сталося.
Він почав готувати шаурму у вересні 2020 року, а в лютому 2022-го відкрив уже 5 точок зі своїм фірмовим фастфудом. Готували шаурму на вугіллі, таку ідею підкинув Максиму його друг. Маріупольцям сподобався підхід, сервіс, якість і смак першої на вугіллі.
У нас було 5 невеликих закладів, ну, не такі, як, ну, зовсім не такі. Тобто, якщо казати про розміри, то це був не більше там 30 квадратів один заклад. Тобто тут вже у нас кожен від 80. Тобто, ну, це зовсім інший бізнес. Тому він був невеликий, але він був цікавий і мав класні перспективи.
До останнього родина Максима сподівалася, що війна не підійде впритул, але цього не сталося. Маріуполь став містом без майбутнього, зі страшним теперішнім.
Саме головне, що було, це просто банально вижити. Коли вже місто було в оточенні, виживали, як всі, жили в підвалах, пили воду різного походження.
У якийсь момент Максим зрозумів, що його міста вже немає, і вони прийняли важке рішення.
Ну, я кажу своїм, ми їдемо зараз. І ми отак взяли, що було, і виїхали. Одразу ми їхали на Запоріжжя, але не доїхали, вже була ніч, нас зупинили окупанти і сказали, з'їжджайте з траси, ночуйте де хочете. Ми знайшли школу, переночували в школі і на ранок вже поїхали далі. Ну, тобто ми 28 годин їхали 250 кілометрів.
У Маріуполі залишилося все – житло, бізнес, минуле життя. І все це треба було навчитися відпускати.
Я коли виїхав з Маріуполя, я зрозумів, що сталося з містом. Я зрозумів, що нічого вже немає і минулого життя, на жаль, теж немає, тому я просто відпустив. Чесно вам кажу, я 17 березня ми їхали вже за Запоріжжям в сторону Дніпра. Я сказав дружині, що все, що в нас було, ми, на жаль, відпускаємо і забуваємо. І починаємо нове життя. В кінці березня ми з дружиною вже промовили про те, що ми робимо. Чекаємо, поки закінчиться там війна, і чи стане легше, чи що ми робимо. Ну, Аліна каже, давай працювати.
І ось це «давай працювати» стало рушійною силою, що запустила в роботу механізм нового бізнесу в столиці. Бізнесу, історія якого почалася в місті Марії.
Ми приїхали 30 квітня в Київ. За 2 тижні ми знайшли приміщення і ще 2 тижні робили ремонт.
Максим із дружиною дуже швидко стартували. У них було величезне бажання працювати, стати на ноги і відновити втрачене. Тоді, навесні 22-го, Київ був майже пустим, а родина Пустакових відкрила свій перший заклад.
Один із перших, хто відкрився. Це от, а якщо казати про переселенців, 100% перший. Тобто в Києві так, що ми от прямо ми приїхали і одразу все, працюємо. Не знаємо як, де що брати, але то було інше вже. Бажання було саме стартувати, от прямо здесь і зараз. Ми не знали, що нас чекає, скільки людей знаходиться в Києві, хто до нас буде приходити, чи є в них там ще бажання щось на вулиці купляти. Тому ми відкрились, дружина була на касі, ми запропонували нашому кухарю з Маріуполя роботу. Тобто був кухар, дружина і я.
Так з'явився центр шаурми в Києві на Троєщині. Це вже був дещо інший формат закладу. Тут можна не тільки взяти їжу з собою, але й посидіти, випити кави, перепочити.
Тут інші люди. Люди хочуть трохи посидіти, щоб було комфортно. І я це зрозумів майже одразу, ну там буквально місяць пройшов, і я зрозумів, що воно все прикольно, коли прийшов, забрав, але класно, коли людина приходить і тут сідає, спілкується з друзями, там, тобто проводить час. І коли ми орендували, нам всі казали, що ви, Троєщина, хто там живе?
Живуть там суперкруті люди. До нас там приходять десятки тисяч відвідувачів в місяць.
Приблизно за місяць Максим зрозумів, що вони на правильному шляху, але розширювати мережу він не поспішав.
Ми таке рішення прийняли для себе, що ми перший рік працюємо тільки в одному закладі. Тому що ми, ну, я казав, що то були невеликі кіоски, це були вже конкретні заклади, інша концепція, тобто набагато складніше. І тому ми вирішили, що ми рік працюємо в такому темпі. Після того, як пройде рік, ми почнемо масштабуватися. Ну, так воно і вийшло. В травні минулого року ми відкрили другий заклад, і от травень в нас вже, і буде 7. Тобто за рік 6 відкрили.
Цей заклад у Бучі відкрився відносно недавно, і Максим говорить, що обрав це місто не просто так.
Коли деокупірували Київську область, було дуже велике бажання відкритись саме в Бучі або в Ірпіні, тому що це деокупована територія, а так як ми з окупованої території, це було якесь таке бажання трохи чи підтримати людей, які тут знаходились в окупації, тому що ми їх розуміємо. І одразу це не сталося, тому що було важко там з логістикою і співробітниками, але коли у нас з'явилася можливість, ми одразу почали шукати приміщення і це зробили.
Це сьомий заклад центру шаурми, і відкрився він, як ви вже зрозуміли, в Бучі. Тут досить людно, багато хто охоче лишається в закладі, аби перекусити.
Ми ніколи не біжимо дуже швидко, тобто ми відкриваємо заклад, знаходимо команду, починаємо працювати, розуміємо, що в нас все більш-менш виходить, і тобто тоді робимо наступний крок. Тобто ми не поспішаємо зробити 20 закладів, тому що я міг би це зробити, але вони би були такі собі, мені було б, за деякі було б соромно. А зараз я пишаюсь кожним закладом і тими людьми, які в них працюють.
У кожному закладі мережі на стіні є надпис великими літерами «З Маріуполем у серці». Так підприємець віддає данину рідному місту.
В Маріуполі ми писали на чеках з Маріуполя з любов'ю. Коли Маріуполя, на жаль, більше не стало, то Маріуполь залишився в моєму серці та в серці інших маріупольців. І це було такий посил, який досі в мене є, і він в мені живе.
Максим переконаний, що саме активна діяльність допомогла йому пережити втрату минулого життя. Не зупинятися, діяти, планувати.
Я коли виїжджав, я так чого собі сказав, що я зможу повернути те, що ми втратили, на жаль, і я буду працювати над тим, щоб у нас було все добре. Треба якнайшвидше робити те, що вже робили, та й будь-що робили. Головне щось робити, тому що час йде, і бажання вже може не таке, і буде більше сумнівів. Тобто треба одразу щось діяти. Для мене немає різниці Маріуполь довоєнний чи Київ під час війни. Тобто все однаково, ті ж самі люди, ті ж самі умови. Треба знову зібратись і почати працювати. Так, там я вже був керівником, а тут я став закупівником. Я почав закупляти продукцію, возити, таскати м'ясо, але я почав це робити. І через 3-4 місяці я знову став керівником.
Максим говорить, що йому б хотілося надихнути інших людей діяти. Навіть якщо людина втратила все, вона може повернути і надолужити втрачене. Головне – вірити в себе і не здаватися.
Мінімум в 3-4 рази більше зараз вже тут, чим було в Маріуполі. В Маріуполі ми працювали рік, трохи більше. Тут 2 роки. В Маріуполі були невеликі кіоски, тут великі заклади. Ну, тобто це в 3-4 рази більше. Людей працює набагато більше, і я зміг зробити більше.
Друзі, на цьому ми завершуємо наш випуск. Дякуємо, що додивилися до кінця. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на наш канал, аби першими бачити наші випуски. Зустрінемось наступного тижня.